Вітаю, з вами Надія Макаренко і сьогодні книжковий огляд. Сьогодні будемо говорити про книжку від Оксани Забужко, яка називається «Планета Полин». Трохи передісторії, як ця книжка попала мені в руки і чому саме вона. Це перша книга від пані Оксани Забужко, яку я читаю, і купила я її на останньому книжковому арсеналі. Я вже досить давно придивляюся, з чого мені почати читати Забужко, і довго не могла визначитись, тому що є її художня література і є її такі есеї, так, більш, скажімо, не художня література, так? Тож для мене стояло питання, з чого почати. І я підійшла на стенд Комори і поговорила з дівчатами і кажу, що у мене така проблема, що я хочу взяти почитати Оксану Забужко, але я не знаю, з чого мені почати. Дівчата на стенді мені сказали, почніть з цієї. Я спросила, про що книжка. Вони мені сказали, що це книжка про різне, зокрема про Чорнобиль. Я майже всю книжку прочитала, чекала Чорнобиль. Він таки там є. І я не жалкую, що почала з цієї книжки. У мене залишилось почуття, що я б хотіла ще почитати її художню літературу. Її твір, до речі, під час того, як я була на книжковому арсеналі, інша пані підійшла і така: почитайте «Музей покинутих секретів». Ось, я думаю, що це вже буде друга книжка, яку я візьму почитати, тому що вона є і художньою. Також я придивляюся до цієї казки про калинову сопілку. Тобто одна з цих двох книжок точно, точно я візьму для себе почитати. Це передісторія така. Ще хочу додати, що чому я не читала. До речі, у мене вже була одна спроба, я брала її Та, що про секс, так? Одна із ранішніх таких її робіт. Я щось читала одну сторінку, щось мені тоді не зайшло, і я відклала. Але періодично мені трапляються на очі, і я з захопленням переглядаю її інтерв'ю на Ютубі, і мені подобається її хід думок, мені подобається з нею дуже інтерв'ю, тому, ну, очевидно, що все ж таки прочитати книжку. І насправді <laughs> мені коли читала книжку, було легше. <laughs> Легше в контексті сприйняття Оксани Забужко. Що маю на увазі? Коли вона говорить в інтерв'ю, вона говорить досить швидко. І вона говорить такі досить іноді глибокі, глибинні речі. І накидує ще різних, попри те, що широкий словниковий запас, ще якісь терміни, тези, які, власне, варто занотовувати і заглядати там в толковий словник чи в інтернет, що воно значить. Так? І коли я читала книжку, то мені було легше, тому що я могла обрати свій темп читання, свій темп сприйняття Забужко, бо іноді в інтерв'ю вона це швидко, так? А так мені було легше, тому що я могла в будь-який момент зупинити читання, там щось собі підкреслити і щось там виписати. Книжка вся описана, вся підкреслена, тобто я її читала дійсно з олівцем і повиписувала і цікаві такі фрази, які вона використовувала, так, саме красиві такі українські слова, які мені було приємно читати. Це також і якісь такі термінологічні речі, там, на межі філософії, щось таке зазирнути, бо не завжди ми оперуємо такими виразами, такими термінами, і не завжди ми можемо чітко сформулювати, що воно таке значить. Вона цим артистично маніпулює в своїх роботах, і це класно, що, читаючи її, можна трошки зупинитися і себе підтягти, так, в якихось моментах, і дізнатися, можливо, щось нове, так, тому що я багато заглядала в інтернет, перевіряла, що це значить.
Тому було досить ще й цікаво з такої точки зору. Я знаю, що багато хто говорить про те, що у Забужко складні речення, довгі речення, так? Але мені здається, що принаймні мені було нормально. Так, речення довгі, але, в принципі, вони тримають ось цей зв'язок, фокус уваги з тобою, тому якоїсь проблеми через це я не відчула. Мені було, в принципі, нормально. Це такі загальні враження, які я хотіла поділитися, тому що, мені здається, вони також багатьом будуть споріднені, якщо ви читали цю книжку або читали взагалі твори роботи Оксани Забужко. Поділіться, як вам. Мені було б цікаво, дійсно. Далі, що хотіла проговорити з вами, власне, про що книга. Книга складається з трьох частин. В кожній частині вона бере за основу людину або людей, або якесь подію, або щось, так, якийсь культурний контекст. І тут хочу сказати, що для мене Оксана Забужко – це авторка таких сенсів і контекстів. Вона дійсно класно занурює в контекст тієї епохи, про яку говорить, в контекст чийогось життя, про яке розповідає. І передає певні такі важливі сенси. Сенси, які дуже складно окреслити ось так, раз, два, бо вони є дуже, дуже такі, ну, вони із сфери дійсно почуттів, відчуттів, рефлексій, думок, таких великої інтелектуальної роботи, я б сказала, так, спостережень, тому дійсно класно. Перша частина була присвячена жінкам, друга частина була присвячена чоловікам, і третя, вона така соціальна, здається, вона її зазначила. Ось, тому було досить цікаво.
Ще скажу, що не всі люди, про яких тут йшла мова, мені були знайомі. Мені не були знайомі, я трошки чула про Софію Яблонську і до свого сорома. Мені сподобалось, що вона до мене промовила через Оксану Забужко, тому що Софія Яблонська, наприклад, це жінка, як би ми зараз сказали, така тревел-блогерка. <laughs> Ось, але жила вона ще на початку ХХ століття, і вона подорожувала, вона багато фотографувала, вона писала свої книги про те, що бачила. Вона бачила Балі ще до того буму туристичних напливів, які там відбувалися, і фотографувала тоді ще таких дуже автентичних жінок. І це класно. Особливо для мене це важливо, тому що я пов'язана з туризмом, це моя діяльність головна, так? І однозначно я піду глибше читати про цю жінку. Я хочу прочитати її, власне, першоджерела, ті роботи, які вона залишила по собі. І дійсно це дуже класно, що в нашій культурі народилась така жінка. Ось це було і слово про Соломію Павличко. Вона мені також не була знайома, попри те, що вона там діяла в 90-ті. 90-ті – це часи мої шкільні, так? Але якось її ім'я мені не зустрічалось раніше. І тут Оксана Забужко розповідає про неї як про близьку подругу, тому ще й з цієї точки зору було цікаво почитати. Так? Взагалі в книжці це так ніби розповідається так, ніби Оксана Забужко вам ось перед вами сидить і розповідає вам якісь історії. Вона ділиться якимись спогадами зі свого життя, зустрічами, якимись подорожами, думкам, які прийшли, звісно, свою філософію запаковує в це все. Тому це дуже класно. Я ще раз повторюсь, що вона є дуже класною авторкою сенсів та контекстів.
Ще одне ім'я в жіночій колекції, <laughs> такі можна сказати, так, це Катерина Білокур. Про Катерину Білокур я вже знала до цього, і її історія життя мені дуже резонує. Катерина Білокур – це видатна українська художниця, яка народилась, прожила все своє життя на Яготинщині, це Київщина, і, на жаль, вона не змогла зреалізуватися в повній мірі як художник, і це дуже прикро. У неї дуже цікава історія життя, як на мене, дуже цікаво описана історія і сприйняття від Оксани Забужко. І це у нас вже до цього я мала подорож і відвідувала хату, в якій народилась Катерина Забужко. Я бачила її роботи в музеї краєзнавчому, в художній галереї Яготина. Я бачила її роботи в Києві, тому це однозначно жінка, про яку слід говорити більше. І мені дуже прикро, що про неї мало хто знає насправді. Друга частина – це частина про чоловіків. Тут дуже класна історія про Юрія Шереха-Шевельова. Це видатний і український мовознавець. Попри те, що він не був українцем за походженням, але він обрав бути українцем за власним вибором. Ми знаємо, що є українці, які обирають бути українцем, і є українці, які від природи так народились. Так? Мені ця постать теж дуже цікава, і вона вже ходить за мною теж, тому я думаю, що її роботи Юрія Шереха-Шевельова також з'являться в наступних книжкових оглядах і поповнять мою маленьку бібліотеку, мою колекцію книжок. Нові імена для мене – це Юрій Покальчук. Нічого не знала про нього, якось він мені ніколи ніде не зустрічався, але цікава постать. Не певна, що точно моя, але цікаво познайомитись, так?
І тут у нас ще був Йосиф Бродський, так, тому що всі ці есеї написані в різні роки, здебільшого це кінець 90-х, 2000-ні і 2010 роки. Так, тобто там, за якісь там 20 років це різні есеї, розтягнуті в часі. До того, тут також класно, що деякі з них були написані для закордону, і насправді там, в цій книжці вони друкуються вперше. Тому і вони є частиною більш таких більших робіт, наскільки я так розумію. Ось, тому що в завершенні тут ще є перелік бібліографії, де раніше там друкувались, так, ці твори. Тобто, ну, ось навіть про Шереха Шевельова тут українською мовою друкується вперше, так? Тобто, і тут це не одна така історія, де щось друкується вперше. Ось, Йосиф Бродський, не можу сказати, що він мені як постать цікавий, ось, але за ним вона розкривала тему імперіалізму, ось, тому також варто читати. Ще нове ім'я для мене – це Леонід Плющ, теж не знайома ще була з ним, тому теж цікаво. Ну і на завершення тут ще три есеї про різні соціальні, культурні події. І ось тут виринає і тема Чорнобиля, «Планета Полин», власне, як називається книжка. Але воно тут так дуже запаковано в такий кінематографічний такий контекст, бо тут переплітається і Довженко, і фон Трієр, і все це так дуже-дуже дуже цікаво вона заплела. Про фон Трієра я взагалі нічого не знала, так? І після прочитання цієї книжки мусила передивитися той фільм, до якого вона послуговується тут, щоб мати уявлення. Не можу сказати, що він мені прям дуже зайшов, ось, але най буде для загального освітнього процесу. Ось, ще тут одна тема така дуже для мене така важлива, як на мене, пройшла, це тема Це тема тої несвободи, яку українці все ще несуть в собі як країна з постколоніальним минулим, як країна, яка пережила величезні, величезні травми типу Голодомора, воєн, і не один Голодомор, так? Там є такі дуже важливі моменти, як для мене, де розповідається про власне, і людей сьогочасся, що вони все ще мають цю травму. Бо я теж бачу і спостерігаю, і мені здається, що це є певна розчарованість всередині суспільства, що є люди, які все ще живуть в контексті під дуже сильними впливами оцієї зросійщення, але також і ось цього радянського минулого, так? І це на ментальному рівні, так? Це ті люди, які все ще продовжують дивитись або дивляться ще радянські мультики або фільми, які, можливо, десь ще, ну, принаймні до недавна, могли казати якісь ностальгічні ноти щодо радянського минулого, так, що там десь було економічно легше, що тоді було десь краще, так? Тому що навіть із рівня там 30-40-річних сучасників, мені здається, що якісь нитки, якісь такі тези, вони все ще присутні. Так? Тобто ми ще не перетравили в собі, не переусвідомили, не відрефлексували, не перетворили весь той пласт горя, трагізму, несвободи. Ми ще не опрацювали весь цей матеріал. Люди, які перебували в гулагах, знищена інтелігенція, видатні люди, які показували прояв своєї національної свідомості, яких кидали у психіатричні лікарні через це. Так, це все ось це радянське минуле. І, на жаль, дехто закапсулювався, відмітаючи від себе все, або обираючи не пам'ятати, обираючи не знати, обираючи не відкривати собі цього всього, тому що якщо вони почнуть, то ми не знаємо, як зреагує їх психіка, і це дуже болючі процеси, і люди не хочуть лізти самостійно в цей біль, щось собі там переналаштовуючи, бо люди не хочуть болі, бо це складно, це також складно, і це потребує зусилля і роботи над собою. Вони не можуть це взяти в достатній мірі через культуру, яка дуже часто може бере ці матеріали і опрацьовує, і видає через фільми, через книжки, через якісь театральні постановки, так? Тобто через якісь культурні події, через музеї, через лекції. Всього цього немає ще в достатній мірі, щоб через культуру це відпустити від себе. Тому вони так закапсульовано це тримають в собі. Так? Це мої такі враження, спостереження, якщо можна так сказати. Але мені було приємно, класно знати, що не тільки я, а багато культурних діячів також над цим міркує, і з'являються хоча б там якісь перші кроки, або хтось більше, хтось менше заглиблено, але відтворює ось ці наші кордони, розпаковує ці всі наші болі, травми, трагедії. І це шлях до вивільнення. Так, людина може це робити самостійно, цей шлях до вивільнення, через дослідження свого роду, через роботу з психологом, через виписування цього всього, через величезний масив пізнання історії, культури, розуміння чужого і чужого, якого насаджено, і свого питомого, те, що було в моїх прадідів, прабабів і далі і те, що мені накинуто, і видається зараз аля за моє, але по суті це накинути через травму. І коли ми звільняємось від цього накинутого через травму досвіду, то ми дійсно стаємо вільніші на рівні свідомості, на рівні розуміння, на рівні певних поведінкових патернів також. Ось такі думки, на які наштовхує книжка. Книжка дійсно дуже класна, тому можете сміливо, як я, починати читати Забужко з цієї роботи. Ось, як я кажу, що це робота для інтелектуалів, це робота це незвичайна робота, яку ви там хочете на шезлонгі почитати, ось так от, просто щось легке. Це точно не воно. Це ось така інтелектуальна книжка, тобто книжка для всіх, хто вміє або хоче думати. Ось, і це є інтелектуали для мене. Так що впевнена, що серед тих, всіх, хто мене дивиться, вони є ті люди, які оцінять цю книжку. Можливо, ви вже її читали, можливо, ви читали інші роботи Забужко і порадите мені, що читати наступне. Зараз я вже читаю нову книжку, тому скоро з'явиться її огляд, бо вона йде швидко. Ось, і, будь ласка, пишіть мені свої коментарі. Мені завжди дуже приємно, коли ви ділитесь. Подобається, не подобається автор, подобається робота, не подобається, ваші власні міркування, які у вас виникають при прочитанні книжки. Ще я хочу попросити вас підписатись на канал принагідно, поставити вподобайку, підписатись, коментар написати, так? Тобто все за правилами YouTube для того, щоб ці відео просувались. Я дуже хочу, щоб людей, які беруть книжку і читають, і розвиваються через книжку, ставало все більше в Україні, щоб менше було цього простого споживання такого інформаційного шуму, але більш такі глибокі роботи, як бо читання книжки це така більш важлива робота, яку ми всі потребуємо. Тому до нових зустрічей, дякую вам за увагу, па-па!